Ну а тепер розділю по пробіркам різні смаки фанти. Міс Моніка ніколи не здогадається, що це звичайна газовка. Добрий день, міс Моніка. Грейс, ти теж захопилась хімією? Ось це так. Вражає, молодець. Дякую, а можна я пройду в кабінет? Стривай, мені треба тобі дещо показати. Ходімо. Сідай. Ти будеш у шоці, але я теж обожнюю хімію, хоча сама вивчаю фізику і математику. І так, давай разом проведемо експеримент. Поглянь. Заливаємо сюди вміст пробірок. Чогось не вистачає. Грейс, не могла б ти мені подати он ту помаранчеву пробірку? Не треба, міс Моніка, не варто. І останній інгредієнт. Яка цікава реакція. А? Такого не мало відбутись. Моє обличчя все в сажі. Ха, напевно, невдалий експеримент. Гаразд, зізнаюсь, насправді це була фанта.